Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні такий зимовий сніговий ранок, а ми будемо коптити. Сьогодні захотілося чогось смачненького, цікавого, тож вирішив зробити домашню ковбаску. Зробив її двома рецептами. Зараз я вам покажу, що вийшло. Ось такі два варіанти домашніх ковбасок в нас вийшли. Це такий більш традиційний, можна сказати, сільський варіант. Я пам'ятаю, як до бабусі в село приїжджав, вона щось подібне готувала. Тут багато сала в нас іде, часник, перець, ну, такий стандартний рецепт. А це вже зробили більш таке сучасніше, так скажемо. Тут вже мало сала, багато м'яса, частина м'яса перемелена, а частина рублена. Спецій багато, тут паприка, тут перець, лавровий листочок мелений, зіра. Коротше, такий вже більш насиченіший смак має бути. Виглядає все чудово, тож починаємо коптити. Зараз все поміщаємо в коптильню і запускаємо її. Так, що в нас тут? Зараз розвішаємо, подивимось, як вийде, чи в один, чи в два шари. На вулиці зараз у нас мінус один було, о, а вже нуль. Вже плюс один. А, це видно, я під, під, підійшов і піднімаю температуру. Так, ну що, приступаємо. Ну що, друзі, приступаємо до процесу розвішування. Так, подивимось, як воно у нас вийде. Так, дивіться, друзі, як розвішав. Довелось вішати без гачків, бо так воно менше місця займає, скажімо так. Прикольно розвішав. Тут два ряди і тут два ряди. Класно. Дуже гарно виглядає, апетитно. Я уявляю, яка вона буде, коли <laughs> ми її вже скоптимо. Тож починаємо процес. Запускаємо коптильню. Так, опа. Що в нас там стоїть? О, це багато. Нам треба сорок градусів. сорок градусів є. Так, все, процес у нас починається. Димар відкритий, вентилятор також відкритий. Тож запускаємо вентилятор і запускаємо тени з конвекцією. Зараз в камері мінус один, <laughs> на вулиці холодіна. Нам треба розігнати її до сорока градусів і десь приблизно півтори години ковбаса буде просушуватись. Тож процес почато, це вже круто, цікаво.
О, подивимось, що буде далі. Клас. А на вулиці в нас почався сильніший сніг. В камері сорок градусів, вже пройшло більше ніж півтори години. Тож давайте подивимось, що там всередині. Вау, кайф. Яка вона все-таки гарна, ця ковбаска. Мені подобається. Хочеться вже скуштувати, що воно буде. Якраз батько з роботи прийде, разом сядемо, скуштуємо. Клас. А зараз запускаємо процес запікання. Так, виставляємо температуру на процес смаження. Це в нас буде, давайте виставимо десь шістдесят вісім градусів. Якось так. О! Це буде чудово. шістдесят вісім градусів. І зараз закриваємо заслонки. Так. Що там у нас? Опа, закрили вентилятор і закрили. О! Закрили димар. І вимикаємо вентилятор. Все. Тепер почався процес запікання. Класно. Хочеться, щоб вже пошвидше, але в даній справі швидкість — це не головне. Треба правильно вичекати всі етапи, щоб вийшов смачний продукт. Круто. Так, процес іде, сніг іде. Вже трішечки насипає, насипає. Передають на вечір більш сильніший сніг. Подивимось, що воно до вечора буде. Зараз півтори години чекаємо процес запікання. Потім щупом спробуємо, яка температура всередині продукту. Коли вона дійде до потрібної, я пізніше скажу яка. Переходимо до процесу копчення, вдягнемо на димогенератор компресор, засипемо щепу і почнемо процеси. Так що поки просто чекаємо. Так, друзі, пройшло ще півтори години. В камері у нас шістдесят вісім градусів. І процес запікання завершено. Я вже компресор одягнув. Зараз засипемо щепу і будемо запалювати. Починати коптити. Так. Як це її насипати сюди?
Так, вистачить. Одного пакета вистачило на три копчення гарячих. Якби холодним коптили, то вистачило б на менше. Так, все, тут залишилось тільки запалити. Давайте покажу вам, що в нас всередині. Вау! Ковбаска вже виглядає дуже апетитно і гарно. Кайфово. Що ж, тепер придамо їй кольору і копченого смаку. Так, з чого починаємо? Відкриваємо заслонку на димарі. Відкрили. Беремо і запалюємо щепу. Для запалювання використовуємо газову горілку і ось так в дирочку підпалюємо. Все, щепа загорілася. Тепер нам треба включити чик компресор. Він починає дути, да, гудить. І роздувається те, що ми запалювали. І має піти дим. О, а він вже пішов. Дивіться. Все, процес копчення запустився, але ми забули ще виставити температуру. Температура в нас має бути вісімдесят п'ять градусів. Ставимо вісімдесят п'ять. І все, процес копчення повністю почався. Тепер чекаємо. Все в процесі. На середині десь копчення я відкрию, подивимось з вами, що, що там виходить. А потім вже будемо з батьком куштувати, <laughs> що воно в нас вийшло. Класно. Процес йде, вже пройшла година. сімдесят два градуси всередині продукту вже практично готова. Зменшив температуру в камері до сімдесяти п'яти, бо дуже швидко набирається температура. Дивіться, що всередині. Вау! Яка ковбаска вже гарна. Круто, да? Мені подобається. Вона вже практично готова. Ще буквально чекаємо двадцять хвилин і вимикаємо. Відразу п'ять градусів пропало, як двері відкрили.
Клас. Тож вже практично готово, ще двадцять хвилин і вже покажу, що в нас вийшло. Все, друзі, будемо завершувати процес копчення. Відключаємо. Все повиключали. Так, що там далі нам треба робити? А нічого, в принципі. Тепер воно буде стояти, трішки провітрюватись. Ми його ось так привідкриємо. Давайте я вам ще покажу, що там всередині. Ось така вона вийшла. Чудова, гарна. Ось ці нижні. Клас. Мені подобається. Пізніше виймемо, вже подивимось, що воно. А зараз хай провітриться. Пів, півгодинки ось так. Хай постоїть, провітриться. Давайте відключимо коптильню. Так. Все. До речі, подивимось, скільки там щепи. Оп. Ей! Не видно. Ну, пол- половина ушла. По часу все копчення, сушка, запікання і копчення зайняло чотири години. Тепер хай півгодинки постоїть, потім охолоне. Вже батько з роботи прийде і скуштуємо. Клас. Мені здається, буде дуже смачно. Подивимося. Так, друзі, наготовив тарілочки, будемо виймати. Опа, дивимось. О, яка гарна, яка гарна, яка гарна ковбаска вийшла. Вау. Дивіться, які. Хіба не ідеально. М-м-м. <laughs> Як намальовано. Клас. Опа. Вау. Шик. Давайте всі зніму і вже покажу. Дивіться, яка краса. Не перестану про це говорити. Коптильня Drevos робить дива. <laughs> Це просто кайф. Дивіться, яка вийшла. М-м-м. Кайф. І ось цей другий варіант. Прокоптилася чудово. Краса.
Зараз вона вихолоне. Якраз батько прийде і скуштуємо. Подивимось, що у нас вийшло. Я думаю, буде дуже смачно. Клас. Ковбаса вже в нас охолола, ми вже вдома, тож будемо куштувати. Батько затримується на роботі, тож ми з Дімою зараз знімемо пробу. Подивимось, що в нас вийшло. Так, давайте розріжемо, подивимося, яка вона в розрізі. Бо цікаво. Опа. Дивіться, яка ковбаска. Тепер скуштуємо. Ой, який аромат пішов класно. А, пахне класно. Клас. Ммм. Суперова ковбаска. Така м'ясна, класна. Це ми куштуємо цю, що була така з м'ясом і рублене, і кручене м'ясо було в ній. Прикольно. Мені подобається. Реально шикарно. Мож, можна сміливо коптити таку ковбаску. Зараз свята йдуть, тож будемо на свята також готувати таку ковбасу. Вийшло класно. Як тобі, Діма?
Дуже смачна і така м'ясовита, і подобається.
М'ясовита? <laughs> Прикольно. Тож, ось така ковбаска в нас вийшла копчена. Смачна. Зараз, зараз, зараз будемо сідати, смакувати. А вам дякую за увагу, дякую, що дивилися. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми завтра, до речі, йдемо на зимову риболовлю, візьмемо з собою ковбаску і будемо її ще там куштувати. Тож, батька ви, ви вже побачите в наступному відео на льоду, як ми будемо куштувати таку ковбаску. Всім пока!